Прощалися з життю не раз.
Вот частично зацепили квартиру и
Це ж тут там стільки разів били. Дуже багато.
Страшно.
А ми от, от у мене за диваном там воно на полу постелено, я от диван отодвигаю і, і туди.
вот я он говорит, по деньгам сказал, ну, ничего.
А що воно дасть?
Вот. Четвертую поликлинику опять за направлением на
Коля вже давно не ходить, він сліпий, глухий, ще й онко,
Мгм.
операцию.
четверта стадія.
Тот говорит, ну, это самое, если не возьмет, на она не
І виходить, я його так підвела цим падінням своїм.
А что у вас случилось?
захочет.
Да, переламала п'ятку, притом так, що і сильно широка тріщина, воно не заросте ровно. І тепер Коля остався без помощі. Він переніс такий стрес, що стали ножки його трошки ходити. А то він так ноги піднімав свої, ложив на постіль. А зараз потрошечку, еле-еле, ну, ход, ходить.
Мгм. Ну, он хоть ходит, да?
І виходить, ще мені допомагає. Там я тут сидю, він он принесе, я щось ще й готовлю.
Слава богу.
Дуже, е, дуже вдячна е, людям, які нам допомагають. Бо ми, бо ми оказались в такій ситуації.
Дело в том, что у нее там разрешены.
В такому районі живемо, де нас без кінця обстрілюють.
Поможет вот этот врач, который, вот, который будет, если она не согласится на операцию, лечить, он ей написал лечение, там какие-то таблетки, не знаю название, но ее немножко, и какую-то капсулу, одну капсулу в месяц и поливитамин.
Ми вже, ми вже дуже натерпілися морально. І ще й, ще я травму, травмувалася дуже, п'яточний перелом у мене. Надо робити операцію. А муж ослеп, оглох полностью.
Потому что тот, который травматолог сказал, у нее не срастется ни, никак.
Еще и онко оказалась.
Он сказал, не сращ, не срастется никогда, там сильно большой.
Четверта стадія вже. І оце то я йому допомагала, була піддержкою. А зараз він мені допомагав потрошку.
Она спросила у него, а что будет, если не делать операцию?
Ну, друг друга піддержуємо якось, поэтому ваша помощь бесценна.
Ну, образуется ложный сустав,
Дай Бог вам здоров'я. І щоб все у вас було благополучно, щоб ви ніколи не столкнулись з такою проблемою, як ми.
вот, и который нога будет хлябать. Вот.
Щоб був мир у вас і все було добре.
Вопрос, если этот сустав не будет болеть, то ногу она сможет опереться, если аккуратно.
І вас, і вашим сім'ям. Всім здоров'я і щастя.
А если будет болеть, она вот так же не, не обопрется, как, как и
Спасибо вам. Спасибо, спасибо, спасибо.
Нікопольський благодійний фонд «Нове життя». Допомога там, де вона потрібна.